Для мене ідеальна гра – це театр. В театрі є три фігури. Драматург, той, хто пропонує сенси, режисер, який втілює ці сенси, і актор, який демонструє, проявляє ці сенси. І для мене дуже простий тест для кожного слухача такий: якщо я в управлінській позиції десь, хто я в цій грі? Драматург, режисер, актор, хто я? І це таке дитяче питання, в яку гру ти граєш? Ти творець, ти виконавець, ти той, хто втілює, актор. Всі ці позиції дуже важливі і дуже достойні, гідні позиції. Але хто ти в цій грі? Тобто, перше питання, в яку гру ти граєш? І тут люди діляться на дві позиції. Я не граюсь. І друга позиція, якщо це гра, то в яко, в якій позиції ти? Це не ролі. Ролі – це у акторів. Режисер, драматург і актор – це такі покликання, покликання в грі. Хто ти? Цікаво, що багато власників хочуть бути режисерами. Але режисерами – це ті, хто отримують премії за гарну режисерську, режисерську роботу. Але вони драматурги. Сьогодні ми не знаємо драматургів в театрі. Всі бачать акторів, це бачать драмат... режисерів в кіно, наприклад. І хто, хто знає, хто там написав цей сценарій.